Війна дуже сильно впливає на дітей.
Я розумію, як акумулюють кошти там люди з шоу-бізу чи інші там публічні особи, які можуть робити якісь благодійні концерти. А от як в умовах війни вчителю закумулювати багато коштів, щоб закрити якийсь збір?
Не я закриваю збори, я їх відкриваю, закривають усі люди. Всі збори – це величезна відповідальність.
Зарплатня вчителя рядового десь в районі 15 тисяч гривень, правильно?
Все вірно, да. Розіграємо дві футболки циганкових.
Доброго дня, пане Руслан Ігорович.
Доброго дня.
Починаємо наш урок, з вашого дозволу. <laughs> Я завжди мріяв так сказати, не знаю чому, завжди, знаєте, кажуть, дзвінок для вчителя, але давайте почнемо без дзвінка. Ви вчитель такої, як на мене, нової генерації, в гарному сенсі цього слова, я в захваті від ваших методів і підходів.
Дякую.
І я от у вас, як у вчителя, хотів би запитати таке перше просте питання. От, наприклад, підходить до вас людина, яка нічого не розуміє взагалі в цьому житті, і от вам потрібно її навчити дуже простій істині. Для чого потрібні дрони?
На мою думку, дрони – це засіб, як берегти життя наших воїнів. Тобто вони кожен день ризикують своїм життям, здоров'ям, а дрони дають можливість зберегти воїнів. І це віддалений засіб ураження там техніки або ще когось. Чим більше буде дронів, тим більше буде збережених життів.
Ви зараз спілкуєтеся в основному на роботі з молодими людьми, з тими, хто стане майбутнім нашої країни. Як взагалі сучасні діти реагують на війну і взагалі на можливість якось допомагати?
Звісно, вони поки не в змозі донатити, але є такі історії, коли діти свої гроші, які батьки їм дають там на якісь там на столову там або ще щось, і вони їх донатять мені. Я їм завжди кажу, не робіть так, ну, ви не ті люди, хто має донатити, але вони все одно кажуть: ні, Руслан Ігорович, треба зібрати там на машину, значить, там ми задонатимо. І вони дуже відповідально до цього ставляться. Там, якщо ми, наприклад, придбали автівку, веземо там її на схід, і я кажу там діткам, намалюйте якісь малюнки, бо військовим дуже приємно отримувати малюнки, листи. І вони, окрім цих малюнків, вони ще тягнуть в школу різні смаколики, різні там медичні штуки там і тому подібне, і вони забивають повністю машину гуманітарною допомогою. Це саме діти, це не батьки змусили, це діти зрозуміли, що так треба зробити. Ось, попросили вже батьків, і отак от вони допомагають.
Взагалі, сучасний стан речей в сучасній освіті в умовах війни. Як ви можете його оцінити і що, наприклад, вас найбільше дратує в тому, що затримує нормальний навчальний процес, якому колись вчилися ми і діти нашого покоління, що зараз гальмує?
Війна дуже сильно впливає на дітей. Перш за все, це те, що у багатьох дітей батьки, які у лавах ЗСУ, і Часто бувають такі історії, що, на жаль, у когось батьки гинуть, так, і це травма для дитини, тобто з цим треба працювати, допомагати дитині обов'язково. Окрім цього, повітряні тривоги. Коли повітряна тривога, вся школа закривається і ми всі йдемо в укриття. Це значить, що урок, він припиняється, ставиться на паузу. Ми не продовжуємо урок в укритті. І ми просто там сидимо. А знаючи, скільки зараз можуть бути тривоги, там година, дві, три, тобто цей весь час він просто пропадає. І вчителям потім треба якось утискати тему або урок, щоб встигнути розповісти весь матеріал, який вони мають розповісти. І, звісно, це впливає на якість навчання, губиться у дітей концентрація, ось, і це дуже впливає на якість навчання.
Тобто в школі, якщо тривога, відбувається все не так, як на футбольному матчі, грубо кажучи, зупинився урок на 25-й хвилині, перебула тривога і продовжуємо. Ні? Тобто цей час згорає і може згоріти навіть декілька уроків, да, виходить?
Ні, цей час згорає. Так, і може згоріти декілька уроків, і все, і потім вчителю треба придумувати, як це все, як потім відпрацювати цей урок.
Скажіть мені, шановний Руслан Ігорович, я знаю, що ви закриваєте багато зборів власними зусиллями. От я розумію, як акумулюють кошти там люди з шоу-бізу чи інші там публічні особи, які можуть робити якісь благодійні концерти. А от як в умовах війни вчителю закумулювати багато коштів, щоб закрити якийсь збір, зробити якийсь крупний донат, як ви з цього викручуєтесь?
Ну, я хочу перше, що сказати, що не я закриваю збори, я їх відкриваю, закривають усі люди. Я просто зрозумів, що ту медійність, яку я зараз маю, її треба обов'язково використовувати на ці добрі справи, тому що зараз ми всі живемо у війні, і кожен має якимось чином допомагати. Я намагаюся щось придумувати, якісь там аукціони, тобто максимум, що я можу зробити, якось зацікавити людей, ну, щоб вони активніше донатили.
Є якийсь приклад, можливо, збору, який от, на ваш подив закрився швидше, ніж ви планували? Можливо, якась така сталася активність, якої ви самі не очікували, а у підсумку бах, і ми отримали дуже якусь корисну річ для наших військових.
Так, це мій збір у Twitter. Я туди потрапив випадково, ось, і почав набирати аудиторію. І я вирішив зробити збір на автівку для Айдару, для медиків з Айдару. І відкрив збір. І люди, довіряючи мені, вони почали дуже активно донатити, дуже багато людей відкрило допоміжні банки, чого я взагалі не очікував. Тобто і збір закрився, ну, дуже швидко, ну, може, тиждень. Я розумію, що всі збори – це величезна відповідальність, тобто не можна просто так збирати там на своє ім'я там гроші і потім, ну все, ми купили машину, ось, от вам фотка, ось і все. Ні-ні-ні. Я аудиторії потім представив звіт, де все розписано, зберіглись чеки. Тобто я все показав, що От всі гроші, які задонатило суспільство, вони пішли на от таку-таку справу.
Ще таке виникає резонне питання в мене. От наскільки я розумію, то зарплатня вчителя рядового десь в районі 15 тисяч гривень, правильно?
Все вірно, да, чітко вгадали.
Як взагалі категорія таких людей, як вчителі, як вони взагалі можуть собі дозволити донатити з таких невеличких заробітних плат, і чи взагалі популярно серед вчителів донатити самим?
Я, якщо чесно, в шоці був, коли от ми відкриваємо збори, і потім вчителі, вони зачасту чомусь сидять у Facebook, от, і вони бачать, що я відкрив збір, і вони до мене отак от підходять. Вони не можуть скористуватись монобанкою, але вони підходять і дають мені готівкою, там, назвати суму чи ні?
Так, я думаю, що це буде цікаво для глядача.
Окей, я просто в шоці був. Дає 500 тисяч гривень. Тобто, ну, давайте чесно, для вчителя це дуже великий відсоток зарплати.
Це дуже великий відсоток зарплати, так.
У мене, ну, не буду брехати, пробиває і на сльози, тому що, ну, я знаю, скільки вони заробляють. Ось, але вони кажуть, хлопцям це буде потрібніше, тому бери. І ось такі справи. І насправді вчителі, окрім, там, наприклад, заробітної плати, вони там, ну, напевно, можуть брати якісь там курси або, як це, репетиторство, ну, напевно, так.
Ну, але все одно ці суми не відрізняються та якимись там великими порядками, тому хотілося б звернутися до глядачів. Дійсно, доволі шокуюча цифра, що вчителі готові віддавати зі своєї зарплатні такі великі суми. Тому звертаємося до вас, дорогі глядачі. Якщо ви працюєте на якихось серйозних роботах, отримуєте серйозні кошти, то підтримуйте збори. Зокрема, можете підтримати наш збір «Рій помсти». Розкажу коротенько, що це таке. Потрібно 130 мільйонів гривень на те, щоб придбати 5 тисяч дронів, 2,5 тисячі дронів денні, 2,5 тисячі дронів нічні, а така комбінація дозволяє тримати орків і наших загарбників завжди в напрузі, нищити ворогів. Тому, друзі, робіть донати, так як це роблять вчителі. Це дуже важливо, неважливо від того, ким ви працюєте і скільки ви отримуєте коштів. А що от, як от діти, чи створюють вони якісь ініціативи? Тобто зрозуміло, що вони якихось великих зборів зробити не можуть. Зрозуміло, ми про це вже поговорили, що донати від них їхніми власними коштами неможливі та і виглядають дивно. Чи вони до вас приходять з якимись там ідеями, типу, а давайте, Руслан Ігорович, зробимо таке-то і спробуємо за рахунок цього зібрати якісь кошти?
Ну, якщо чесно, ні, вони більше підходять, просто питають, там, коли там наступний збір, там, бо і батьки вже питають, що, ну, бо вони довіряють просто мені. А якихось таких ініціатив, ну, вони підтримують все, що я їм запропоную. Там, наприклад, для наступного збору там, я попросив одну дівчинку, яка ходить в художню академію, да, там, напевно, так це називається, щоб вона розмалювала там один, так скажемо, сувенір з війни. І вона сказала, да, взагалі без питання, тільки буду рада. Тобто вони і так дуже раді будуть залучатись тому що вони розуміють, що таким чином вони є частиною великої доброї справи.
Я хотів ще запитати таку річ, не знаю, можливо, у вас була така ідея, ну, я не знаходив такої інформації. У вас прізвище Циганков, ваш тезка, можемо сказати так, грає зараз в Іспанії в Жироні, грає зараз на чемпіонаті Європи. Чи не було у вас ніякої колаборації з паном Віктором?
Ну, я йому коли ще був малий писав, але він <laughs> не відповідає мені в Інстаграмі. Ось, але колись він особисто мені передав футболку зі своїм прізвищем, це було приємно. А ну, взагалі це була б супер ідея, звісно.
Давайте спробуємо зараз звернутися до Віктора. Я думаю, що ми там його всі тегнемо активно. Наші глядачі, підписники тегнуть Циганкова під цим відео. Може, він передасть свіжу футболку збірної, сподіваємося, з переможного матчу зі Словаччиною.
Сподіваємось, дуже сильно сподіваємось.
Тому я пропоную вам звернутися до нього, запропонувати йому такий спільний збір теж якийсь замутити.
Шановний Віктор Циганков, мені дуже пощастило мати таке саме прізвище, як у вас, і я думаю, це буде чудовий привід для того, щоб разом створити якусь велику добру справу, зробити якийсь збір. Да, що ще можна додати?
Я думаю, що цього достатньо. Пане Віктор, ну, наприклад, футболочки збірної із вашим підписом або футболочки Жирони з вашим підписом було б достатньо, був би прикольний лот, який можна було б підсилити якийсь збір пана Руслана. Мені здається, це був би класний лот.
Да, це буде класний лот, і ще один лот, це буде футболка з моєго мерча. Коротше, розіграємо дві футболки Циганкових.
До речі, ви зараз сидите у власному мерчі, він прихований за вашою сорочкою. Можете показати глядачам. Я знаю, що у вас є дуже цікава позиція стосовно ядерної енергетики. Я думаю, що зайвий раз почути буде це цікаво і мені. Розкажіть, будь ласка, що позначає цей мерч і, власне, цю позицію стосовно ядерки.
Цей мерч означає, що Україні вже час задумуватись над, ну, як щоб це не було закликом до дій, <laughs> задумуватись над своєю військовою потужністю, тому що, на жаль, зараз ядерна зброя – це є зброя стримування, але ми всі розуміємо, що ми кожен день у загрозі її використання, і коли Україну роззброїли, то нас дуже сильно, грубо кажучи, обманули, і вже час повертатись до своєї міці.
Друзі, тут не додати, не відняти. Тут, по-перше, одразу для російської пропаганди можна відрізати кудись туди, там Скабєєва собі вставить. Бачите, вони розробляють десь ядерку на нички, навіть вчителі топлять за ядерку, там почнуть таке. Ну, але думка цілком правильна, тим паче ви як людина, яка займається безпосередньо фізикою, ви маєте розуміти, про що ви кажете, тому я так розумію, що якісь певні амбіції, потенціал України в цьому сенсі є, якщо це розвивати, правильно?
Так, у нас є можливість, ось, але нам треба тверезо буде оцінити всі наслідки і все, що може бути, і тоді вже щось думати.
Хотів би вам запропонувати зараз змотивувати нашого глядача задонатити.
Які б ви слова сказали людині, яка сумнівається, донатити чи ні, і чи потрібно це дійсно? Ну, є такі люди, є різні думки, є люди, які розуміють, що це дуже потрібно, вони це постійно роблять, але є люди, які доволі прохолодно ставляться до культури донатів, тому я хотів би почути від вас якусь таку мотивацію для такої людини, яка сумнівається.
Я вважаю, що донати – це шанс зберегти і час, і життя для воїна. І тому донати – це наш прямий обов'язок. Ми маємо допомагати настільки, наскільки ми можемо, і навіть трохи більше. Оберіть людину, яку ви довіряєте, яка надсилає усі звіти, всі фотографії, і донатьте їй. Ви не донатите різним депутатам, ви донатите людям, які опікуються певними підрозділами. І якщо є потреба, є у підрозділу потреба в цій машині, то значить варто задонатити, тому що чим швидше придбається автівка, тим швидше воїни зможуть виконувати свою роботу і їм легше це буде робити.
Вони і так і роблять завжди якісно, але завжди всі, скажімо так, автівки, інша зброя, дрони, вони їм просто покращують роботу їхню, скажімо так, робить її легшою, більш якісною, тому це, знаєте, така істина вже заїжджена про те, що це не воїнам щось потрібно, це нам потрібно, щоб це було у воїнів, і вона, ну, вона правда, це, хоч це і звучить банально, але це є дійсно саме так.
Так. Все вірно, все вірно.
Тому, друзі, підтримуйте збори пана Руслана, наприклад, вони у нього знаходяться в його соцмережах усіх. Також можете підтримати наш збір «Рій помсти», знаходиться посилання на нього, якщо ви нас дивитеся в Instagram, в шапці профілю, якщо ви нас дивитеся в YouTube, то там десь теж в коментарях зможете відшукати посилання на цей збір. Вже зібрано більше 64 мільйонів, але сумарна потреба цілих 130 мільйонів. Це 5 тисяч FPV-дронів, 2,5 тисячі дронів денних, 2,5 тисячі нічних, тому окупантам не буде часу взагалі видихнути від цих атак. Це дуже корисна річ. Я хотів би ще одну штуку запитати. Вона не зовсім стосується донатів, але мені здається, вона актуальна для нашого часу. Я дуже часто бачу на вулиці молодих людей, ну, учнів, скажімо так, шкільного віку, які рясно говорять все ще руснявою мовою. Я, як і ви, людина, яка теж говорила до початку повномасштабного російською, я зумів перебудуватися, це не важко, це, в принципі, у нас у всіх є в крові. Скажіть, яка ситуація у учнів в школі не під час уроків, а от на перервах? Все ж таки вони вже більш свідомо починають переходити на українську, чи все ще є відсоток людей, які говорять російською?
Я хочу сказати, що процес є, тобто вони потрохи змінюються, але в основному це мають займатися батьки. Тобто, якою мовою розмовляє дитина в сім'ї, такою мовою вона розмовляє і на вулиці, грубо кажучи. І мені часто в коментарях прилітає за те, що діти розмовляють російською мовою, але я хочу наголосити на тому, що вони намагаються. Тобто я їм роблю зауваження, вони переходять на українську мову, вони працюють над собою, але я хочу зауважити на тому, що це діти, їм треба час. Дорослому це легше зробити, тому що він дорослий. А дітям треба і пояснити, і роз'яснити, і вона має звикнути, і тому подібне. Але я хочу вас запевнити, що вже ситуація змінюється.
Це супер. І є у вас такий челендж. Я знаю, що коли дитина запізнюється на урок, то вона має продекламувати якийсь український вірш. Скажіть, хто в топі? Які вірші зазвичай вони декламують?
Ну, зазвичай це ті, які вони вивчають на українській літературі, тобто це Шевченка, Леся Українка, там Франко, але чим далі це правило діє, тим частіше з'являються вірші, які я, наприклад, не чув, там і Стус, і Симоненко, і різні українські пісні, яких також не чув, ну, старі маються на увазі, тому діти в цьому плані дуже свідомі.
Тобто суть цього челенджу, що дитина ж не може двічі, та один і той самий твір двічі відкупити свій штраф.
Ну, я ж не запам'ятовую, які вони вірші розповідають.
А, тобто немає, да, там якогось спеціального цього.
Ні, ні, звісно. Ось, вона може розповісти там один і той же вірш пару років підряд, але вони настільки часто не запізнюються.
А як взагалі учні ставляться до вашої медійної діяльності? Чи є від них там якісь там насмішки за спиною, типу ха-ха-ха, там в Тіктоці там бачив щось у тебе в коментарях, там туди-сюди, чи вони навпаки пишаються, що в них є вчитель, якого знають не тільки вони?
Вони пишаються і вони раді брати участь у відео, тобто спочатку вони так трохи соромилися, зараз вони вже тільки за взяти участь, там, знятися у якомусь відосі, і вони кажуть, що їм їх друзі-однолітки кажуть, що от там бачила там такі-то, такі-то вчителі, вони кажуть, да, це типу мій вчитель. Ось, і ну, тому вони тільки раді, що так все відбувається.
Ну що ж, можу сказати тільки одне, що хай так продовжується далі, ставайте все більш медійними, хай це дозволяє закривати все більше зборів під час повномасштабного вторгнення, і після перемоги хай це стає просто вашим приємним таким бонусом за те, що ви були активні, займали круту позицію.
Дякую.
Урок завершено. Дякую вам, пишаюсь, що такі люди є в Україні, які формують нову генерацію вчителів.
Дякую вам.
Сподіваюся, що дуже скоро переможемо і будемо думати про більш приємні речі. Дякую.
Дякую величезне. Бажаю вам, щоб ваш збір як можна швидше закрився.
Дякую. Тож, друзі, донатьте, підтримуйте всі перевірені збори. Знову ж таки, повторюся, збори пана Руслана є у нього на соцмережах. А якщо хочете підтримати наш збір, то посиланнячко в шапці профілю. Переходьте, донатьте будь-яку суму, малих донатів не буває. Тож 10, 20, 30, 100. Якщо всі ми скинемо цю невеличку суму, то ми отримаємо велику суму, яка дозволить зробити дуже важливу річ. Дякуємо всім.